Вітаю всіх, з вами проект «Вільний комп'ютер», у якому я розповідаю вам про альтернативи платному програмному забезпеченню. І сьогоднішнім гостем нашої програми стане програма, яка предназначена для стрімів. Це на російській мові стрім. Стрім — це є передача потокових медіаданих від вашого комп'ютера на якийсь, не знаю, ресурс в інтернеті, такий як Twitch, CyberGame, Good Game, StarCraft TV або інші. Дуже популярний серед летсплеєрів або при проведенні якихось кіберспортивних матчів. І тому сьогодні ми поговоримо про дуже поширену програму, аналог, наприклад, таким програмному забезпеченню, такому як XSplit, яке теж предназначене для стрімів, але є платним. Це Open Broadcaster Software. Тобто це є ця альтернатива. При першому запуску цієї програми вона буде на англійській мові, тому змінити можна в настройках язик. Можна також задати свій профіль, в якому будуть ваші якісь налаштування, які підходять тільки вам. Програма має перекладена на російську мову, на українську, але в українській вона трохи недоперекладена. Ну, в общем, як завжди буває. Тому я буду розповідати на російській версії цієї програми про її можливості. І так, заходимо в настройки. Ну, тут все зрозуміло. В принципі, змінити мову, якийсь профіль, значок в треї, це тобто ось тут. Звертати в треї це, ну, наприклад, програма звертає своє вікно. Далі кодування. Постоянний бітрейт. Ну, це якщо ми не збираємось міняти середній бітрейт, то, як кажуть, нам лучше це не вимикати. Якість, ну тут все зрозуміло, якість зображення. Максимальний бітрейт — це те, з якою швидкістю, скільки кадрів передається ну, від вашого комп'ютера до сервісу, на який ви транслюєте. Для того, щоб нормально у повній якості транслювати, наприклад, там, не знаю, 1080 пікселей або навіть більше, то потрібен такий собі, ну, доволі потужний комп'ютер, десь ядер 4 або навіть 6, або навіть 8. І інтернет-канал, ну, мінімальний, це 4-5 мегабітів в секунду.
Але можливо все ж таки настроїти, наприклад, для таких слабих машин, як двоядерний, наприклад, як у мене, і інтернет в 2 мегабіта. Ну, тут потрібно гратися так з цим значенням, щоб знайти для себе щось оптимальне. Наприклад, у мене стоїть зараз 720. Розмір буферу — це те, якщо у вас є, наприклад, якась затримка, тобто зображення відзняло, але транслює його впродовж там 6 минут, 6 хвилин. То тут також можна виставити або такий як бітрейт, або якийсь інший. Тут кодек аудіо, тут все зрозуміло. Якість аудіо, кодек який і бітрейт також. Трансляція тут ми налаштовуємо налаштунки самої трансляції, тобто прямий ефір або запис на вашому комп'ютері. Якщо запис, то це налаштувати шлях до файлу і гарячі клавіші для запуску і зупинки. В прямому ефірі тут сервіс, на який ви транслюєте, наприклад, Twitch TV, сервер. Від того, де знаходиться сервер, також залежить швидкість передачі, тобто підтормажування або фрізи, як це на такій професіональній мові. Тому вибирати сервер тут теж потрібно підбирати, транслювати то на одному, то на другому, поки не знайдеш для себе щось приємне. Stream Key або Play Pass, або Stream Key, тобто дозвіл або ключ, за допомогою якого ви транслюєте. Тобто ключ, він такий набір чисел та букв, такий своєрідний код, який дозволяє вам транслювати саме на цей канал. Без цього ключа ви нічого транслювати не будете. Він добувається в настройках вашого каналу на тому сайті, на якому ви збираєтесь транслювати своє медіа. Ну, для кожного сайту він різний, тому спосіб, тому я на цьому не зупиняюсь. А перепідключення, тут все зрозуміло, при обриві зв'язку, час, за який, або затримка, за який ми підключимось, затримка самого стріма, ну або низька затримка, ссылка на панель, тобто панель керування, якщо вона прилягається згідно вашого сервісу. Або сохранити в файл також можна в локальний, якщо вам це потрібно.
Відео. Не сохраняємо. Відео. Тут ми вибираємо відеокарту, розширення монітору, вводимо, масштаб, тобто 1.25, 1.3 або 1.50, або взагалі нема масштабу, тобто в повному розширенні, яким воно є у вашого екрану, без масштабів, там зменшень, збільшень. Настройка FPS або кадрів в секунду налаштування. Відключити Aero при запуску. Тобто, коли у вас буде запускатися ця програма, Aero буде відключатися і ставитися стандартний інтерфейс. Аудіо. Ну, тут настройки мікрофонів і динаміків, функція Push to Talk або нажми та говори, тобто які кнопки. Горяча клавіша для вимкнення мікрофона або звука. Принудительний режим монозвуку, підсилення звуку мікрофона, якихось програм, або сміщення времени, тобто аудіодорожка трошки може не вспівати або випереджати картинку. В розширених настройках тут налаштування кодеків, налаштування процесів, буферизація або прив'язки к інтерфейсу, якщо це якісь інтернет-налаштування. Тут більше все ж таки краще нічого без, якщо не знаєш, краще нічого не чіпати, якщо не знаєш, що буде. Шумовий гейт, тобто рівні звуку, при яких ваш мікрофон буде включатись або, ну, заглушатись, або включатись самостійно. Наприклад, поріг відключення — це мінус там, 55 дБ, а включатися він буде, наприклад, якщо буде там 0 дБ звук. Ну, це наприклад. Або включити шумовий або гейт тишини. Ну, також тут пояснення. Ну, собственно, ось таке, що воно є. Тепер трошечки про те, як все ж таки налаштувати і запустити свій стрім. Для цього у нас є сцена. Можна додати сцену, перемістити сцену. Тобто ви можете транслювати, наприклад, більше там одної програми, менше. Можна предпросмотр. Ну, наприклад, ось зараз стоїть заставка, наприклад. І можна налаштувати заставку. У мене, наприклад, вона зараз така. Тобто зараз источник є заставка. Можна відключати источники, вмикати.
вимикати. Ну, це був так предпросмотр. Общі источники — це якщо ви хочете там якусь картинку додати, наприклад, ось окно, робочий стіл, якусь картинку, слайд-шоу, чи текст, чи якусь, наприклад, гру. Тобто це от звідкись ізвні, не із самої системи, а перехват, а з якогось там файлу чи ще з чогось. Як же, ну, сцену можна додати, наприклад, сцена там, сцена. І источники цієї сцени. Наприклад, тут вікно, окно. І ось тут ми налаштовуємо, що у нас є за вікна. Тобто тут може бути вікно вашої програми, щоб то не було, або якась гра, або програма, або навіть ваш браузер. Захват окно без рамки, все окно. Тут, думаю, все зрозуміло. Захват миші, захват стрілки миші. Режим совмістимості — це совмістимость з відеокартами. Чесно, не знаю, що воно є. Прозрачність вашого і картинки. Якусь конкретну область можна налаштувати. І ключовий колір — це, ну, у фоні колір. Гамма зображення. Ну і щоб, наприклад, ось ми додали якусь там, наприклад, сцену. Сцену можна видаляти. Ось, видалимо. Ну і, наприклад, додали якусь сцену, наприклад, це хай буде Red Orchestra, як в моєму випадку. І натискаємо "Запустити трансляцію". Ну, в моєму випадку нічого не станеться, так як стрім немає стрім-кею, і тому трансляції не буде. Ну і що ще тут? Ну, всякі додатки можна скачати на офіціальній сторінці OBS. Це такі додатки, наприклад, помимо цих, як захват якогось чату того ресурсу, на який ви транслюєте, або щось інше. Ну, в принципі, що можна сказати? Ось це є і все, що можна розповісти про цю програму. Це таке саме, саме, саме головне. Програма є легкою, так би мовити, в тому, щоб її освоїти, дуже швидко освоїти це можна. Ну і на цьому можна сказати, що все. Програма є вільною, тобто ви можете змінювати її вихідний код, як вам заманеться. Ну, на цьому все. Дякую, що дивилися. З вами був проект "Вільний комп'ютер". Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.